Привіт, мої прекрасні ваги! Мене звуть Антонюк Валентина, і у нас з вами Таро Погадашки. І сьогодні ми дізнаємося, в яких енергіях пройде для вас місяць грудень. У нас буде з вами 4 колоди карт Таро і п'ята буде послання від ангелів. Давайте подивимося, яку історію ви будете проживати тут і зараз в грудні. Глибокий вдих-видих, знову глибокий вдих-видих. Так, і тут у нас перша карта випадає п'ятерочка жезлів. Вона говорить про те, що, скоріше всього, у вас буде виснаження якесь енергетичне, на щось не буде вистачати енергії, будете намагатися захопити максимально всього в грудні, але не будете встигати. Тому дайте собі шанс трішечки розслаблятися, не будьте в чомусь впертими, щось відпускайте, контролюйте себе, куди ви зливаєте свою енергію, тому що іноді треба перепочивати, давати собі час на цей відпочинок для того, щоб отримувати дійсності те, чого ви хочете. Так, ще одна карта, і у нас тут четвірочка мечів. Карта говорить про те, що, можливо, в грудні у вас буде якийсь підвішений стан і нерозуміння, що робити вже тут і зараз, куди вам рухатися, як розвиватися, куди направляти свою енергію. І, до речі, коли я її тасувала, не раз бачила, тобто час виходити вже з цього підвішеного стану. І якщо ви відчуваєте, що щось не так, як ви би цього хотіли, що хочеться якихось перемін, давайте вже почнемо йти в ці переміни. Дійсно, і випадає троєчка жезлів, говорить про те, що давайте подивимося на своє життя трішечки по-іншому, на ситуацію трішечки по-іншому, усвідомимо те, чого ми варті, що нам робити. І час уже будувати нові плани на майбутнє. Уже давно пора змінювати своє життя, і ти є цінністю. І ще одна карта з цієї колоди. І тут у нас карта смерті. Говорить про те, що грудень буде досить трансформаційним для тебе, мій прекрасний, <laughs> або моя прекрасна. Тому що прийдеться від чогось відмовлятися, прийдеться щось відпускати. Те, що є неактуальним в твоєму житті. Казати «стоп, я цього не хочу», відпускати, не боятися відпускати, неважливо, що це буде робота, люди, різні ситуації. Тому що тоді, як тільки ти відпустиш все старе, як тільки ти дозволиш собі піти в нове, ти отримаєш те, чого ти дійсно хочеш. Відкриєш для себе нові можливості, тому що, щоб прийшло щось нове, завжди потрібно, як говориться, хочеш, щоб прийшли нові речі, треба викинути старі. Хочеш, щоб у тебе змінилося щось в твоєму житті, поміняй ситуацію. Так, наступна колода. Так, що хоче сказати ця колода для вагів?
І тут у нас випадає Верховна Жриця. Карта говорить про те, що час слухати своєї інтуїції. І, до речі, на дні колоди то також п'ятерочка жезлів говорить про те, що прислухайтеся до себе. Уже час прислухатися до себе, до свого внутрішнього відчуття, до своїх внутрішніх розумінь, що ви дійсно варті чогось більшого, чогось кращого. Не зациклюйтеся на тому, що у вас не виходить. Не вкладайте свою енергію в ті якісь неактуальні справи і речі, тому що ви туди зливаєте себе, своє бачення, своє враження, будьте до чогось холодно, знаєте, так більш усвідомлено. Іноді потрібно не все робити через емоції, треба ще, щоб було всередині вас оце відчуття тверезості, усвідомлення, і тоді ти підеш далі. Так, ще одна карта у нас. Це у нас туз мечів. Карта говорить про те, що щось прийдеться в грудні відрізати, але з тим відрізаним у вас будуть будуватися нові якісь плани на майбутнє, що захочеться промудрувати, створити новий бізнес-план, нову роботу. І, можливо, грудень для вас буде саме тим місяцем нових початків, переходу на кращий рівень вашої реальності, на усвідомлення чогось нового для себе, для прийняття себе, для переходу в кращу можливість твого життя. І якраз можуть бути пропозиції нові від цікавих людей. Так, і знову туз, і туз жезлів говорить про те, що як тільки ти будеш створювати нові пропозиції, нові бажання, в тебе буде енергія на це, в тебе буде бажання це йти і здійснювати, а в тебе буде йти розширення в твої якісь нові можливості, в твої реалії і в усвідомлення взагалі всього того, чого ти хочеш. І ти це можеш зробити з легкістю. Але треба зупинити, знаєш, це обесцінювання себе, неусвідомлення, куди тобі йти, і ти сам собі створюєш оці випробування, які є на твоєму шляху, тому що тут людина сама себе прив'язала до якоїсь енергії, і вона, бачите, вона тримає руками, тобто відпусти це все, і тоді ти будеш вільний. Відпусти те, що є неактуальним в твоєму житті, те, що вже не потрібно, те, що вже давно відмерло. Знову ж таки, карта говорить про те, що якщо ти чогось не бачиш, це ти цього не бачиш, тобі ніхто не заважає, це ти сам себе загнав в якісь певні рамки і боїшся йти в ріст. А уже цей ріст повинен бути сьогодні, тут і зараз, негайно, розумієш? Так, ну що ж, наступна у нас колода, і тут також буде 4 карти, які розкажуть тобі, в яких в тебе енергіях пройде грудень, мій прекрасний Або моя прекрасна. Так? Ваги, ви ж знаєте, що по факту все в нашому житті залежить тільки від нас, від наших усвідомлень, від наших бажань, від наших мрій і від наших прагнень. Якщо ми перестаємо себе обесцінювати, якщо ми віримо в себе, тоді і все складається на нашому шляху дуже легко. Так? І наступна колода, карта у нас говорить про це шістерочка кубків. Карта говорить про те, що, можливо, будуть такі ситуації, пов'язані з минулим, з минулими невдачами, з людьми, які були в минулому житті, з минулим досвідом. І ця карта, вона взагалі не є негативною. Вона тут більше говорить про те, що потрібно звернути на щось увагу, потрібно щось відпустити, на щось не акцентовувати свою увагу. У вас є знання, у вас є розуміння, у вас є навички. Не акцентуйте, наприклад, в негативі на щось, не очікуйте від когось щось, робіть самі, самостійно, закривайте оці двері трішечки минулого в щось нове в майбутнє. І, звісно, візьміть тільки з минулого те, що вам потрібно тут і зараз, а вам потрібно досить багато чого. І клас, імператриця. Карта говорить про те, що... А ні, почекайте, це не імператриця, це у нас королева кубків. Карта говорить про те, що ви будете зливати кудись свою енергію трішечки не туди. Що, можливо, прийдеться навпаки свою енергію відновити, десь помедитувати, десь розслабитися, десь позайматися собою, усвідомленнями, почати говорити з собою, не все зливати на емоції. Іноді емоції у нас забирають час, тому що, звісно, ми живемо за рахунок емоцій. Будь-які емоції нам потрібні, вони не просто так в нашому житті, але ми або зливаємо свої емоції, свою енергію в щось негативне, або навпаки, наші емоції, наша енергія дає нам рішучу силу. Але тут говорять про те, що я щось мрію, я щось думаю, я щось хочу, але я думаю, а воно мені треба чи не треба. Я від чогось відвернутий. Час повернути це собі і починати уже працювати. Вісьмерочка пентаклів, вже починати працювати на якісь благосні для себе, благосні періоди для себе, вже заявляти про себе, вже робити якусь певну роботу для того, щоб показати, що ти є майстром своєї справи, що ти дійсно є цінністю, що дійсно ти все можеш відкрити. І вісімка жезлів говорить про те, що час уже проявляти свою енергію активно, робити рішучі кроки. І грудень саме стає для тебе таким рішуйним, давайте так, рішучим, рушійним, вперед, краще, швидше, енергічніше, усвідомлення те, що дорога відкрита, що це буде швидко, що тут і зараз я вже активно дію. І, звісно, давай подивимося, будуть результати.
Звісно, колісниця вперед, буде розвиток активних подій і результатів. Колісниця говорить про те, що дорога відкрита, і ти просто йди в це. І просто не бійся залишити старе, те, що не актуальне, тому що на дні колоди у нас карта смерті, а карта говорить про те, що треба вже залишити те, що є неактуальним в твоєму житті, відпустити це все і піти далі. Тому що іноді, щоб були зміни, знову повторююсь, потрібно щось зробити для цих змін. Відпустити як мінімум старе, те, що не потрібне, поміняти, переїхати, вийти із зони комфорту. Наступна колода. І тут карти, тут вилетіло одночасно три карти. Хорошо. У нас тут випадає маг, у нас тут випадає шістерочка пентаклів, і у нас тут випадає зірка. Карта взагалі дуже чудова. Вона всі три карти просто неймовірні. При цьому два старших аркана, у нас маг і у нас зірка — це старші аркани. Тобто я дію, я розпочинаю свій шлях, я йду вперед. У мене починається фінансовий обіг, обіг взагалі, кровообіг, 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 все в обігові, тобто є якийсь обмін. І я стаю тим, ким я хочу бути. Я даю світло собі, я даю світло іншим, я отримую результат, я стаю успішним, я стаю відомим, я стаю популярним, я стаю проявленим. Хочеться так сказати. Друзі, давайте ще виберу декілька карт з цієї колоди, просто перетасую її. Що ще хочеться колоди сказати вам, ваги? Не зациклюємося на старих якихось травмах, образах, нерозуміннях, що робити, куди йти. Відпускаємо це все геть депресії, геть негативним якимось станом, досить. Поплакали, усвідомлюємо. Друзі, якщо не справляємося з ситуаціями, приходьте до мене на терапевтичні сеанси. Я займаюся регресивним гіпнозом, і також у мене є дуже класні трансформаційні сеанси, як мета-розбір, коли за допомогою однієї практики, однієї терапії ви повністю достаєте з себе блоки і трансформуєте своє життя в щось нове. І якщо не справляєтесь самостійно, велком на терапію. Давайте ще одну карту. Час позбуватися непотрібного, не тягнути за собою те, що не потрібно, не намагатися в когось щось стирити, спиздити, вкрасти. Беріть своє, відпускайте чуже, не несіть те, що не потрібно, тому що тоді ви зациклюєтеся на якихось невдачах, а потрібно сіяти, не дарма я перетасувала колоду і знову випадає зірка. Зірка говорить про те, що час уже йти в свої моменти, час перестати себе обесцінювати, час перестати не вірити в себе, довіритися Всесвітові і йти в свої можливості, тому що саме ти цього заслуговуєш. Так, і у мене є ще одна колода, це у нас підсказки від ангелів. Зараз я подивлюся, що хочуть сказати ангели тобі. Так, і тут у нас місяць, карта місяць, послання від Архангела Ханіїла. Важлива.
так, експертність і екстрасенсорні здібності проникають в вашу суть, в усвідомлення, тобто прислухайтеся до своєї інтуїції. Цікаві, можливо, десь трішечки незручні, можливо, трішечки події, які будуть проявляти ваші страхи, і ви повинні позбутися від страхів, які стримують вас. Не бійтеся йти в страхи, тому що за страхами великий ресурс. Кожен ваш страх дорівнює величезний ресурс. І навіть коли вас дуже сильно б'є через ці страхи, скажу так, проходимо, падаємо, встаємо, піднімаємося, взлітаємо. Це все так працює. Друзі, і також я планую на грудень, в кінці грудня, дуже цікавий розклад, великий розклад для кожного знаку зодіаку, тому, будь ласка, підпишіться на мене або залишіть собі дзвіночок, щоб вам приходили інформації про мої відео. Мені буде дуже класно з вами співпрацювати. Я надіюся, що вам для обміну енергії тут залишите вподобайку або дизлайк, це вже ваш вибір. Напишіть коментар, якщо хочете. Я всім дякую за увагу, всім па-па, до нових зустрічей!